Привіт, з вами я, Ілля, і ми будемо сьогодні робити піцу. Ось о, тісто таке класне. Сир твердий, отакий. Оце сир моцарелла. Наш помідорчик для піци, як без піци для нього, і колбаска. Ми вже зробили тісто і все. Далі будемо готувати соуси. Начинаю мазати цю піцу класно. Отак класно. Беремо сирочок, посипаємо так. Тепер будемо колбаску ложити отак. І ще нам одну треба. Тепер нам треба помідор взяти і положити його між цими колбасками. Або наші положимо. А тепер сир моцарелла почнемо його покривати. Опа, оп, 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 оп. Вот така у нас піца вийшла. Якщо ми зараз її поставимо на декілька минут, чи не знаю за скільки, в духовку, вийде і класна вкусна піца. Так, ми зробили піцу. Вона була в духовці 10 хвилин. Ми тепер її украшаємо дуже класно. Отак. Опа. І два глазика. Отак. Опа. Ну, як вам вийшло? Класно. І от наша піца готова. Всім смачно. Аромат, рецепт. Твердий сир, моцарелла, сир, помідорчик і колбаса. Попробував оцей кусочок, вийшло дуже вкусно. Ставте лайки, підписуйтесь, і все класно.